Але зараз вона з переляку почала розповідати, що вона ж нічого особисто не вигадала. Вона тільки повторила слова Зеленського. Їй здалося, що її Порошенко в чомусь образив, порадив знайти якогось лікаря. Витрати на велике будівництво перевищували в десять разів тендерні закупівлі Збройні сили. На дороги було потрачено триста сорок вісім мільярдів гривень. Точніше, з дев'ятнадцятого з обрання Зеленського всі оборонні програми були скорочені. Що я, нагадуючи про те, що термін Зеленського у владі закінчиться двадцятого травня, нібито створюю вигідні умови для противника. Коли Буданов говорить, що тяжкий період для держави буде в середині травня, а чесними з партнерами західними пробували бути, не дурити їм, не сикати в очі їм. Тоді була б вчасна допомога і підтримка. Вітаю, друзі. Дивні справи творяться в українській політиці. І враження таке, що президентська партія «Слуга народу» просто пішла в рознос. Звичайно, вони через пень-колода збирають якісь голоси, продавлюють якісь законопроекти, але те, що самі слуги, депутати від «Слуги» розуміють свою особисту безперспективність і токсичність на перспективу через приналежність до «Слуги народу» і <laughs> до Зеленського. Тобто Зеленський, на якого вони молились, сам став токсичним. От сьогодні на Київщині трапилася дуже дивна аварія, бо ви пригадуєте, як Зеленський запевняв, скільки нам треба, ми не можемо фінансувати армію, тому що нам треба будувати дороги. Так от, біля містечка Іванкова, в селі Олива, трапилася дуже дивна аварія. Мікроавтобус, де було дев'ять пасажирів, влетів в яму. В яму, яку розмило на дорозі, просто величезна провалля метрів чотири чи шість посеред дороги. Звичайно, що нічого, водій нічого не підозрював. По-моєму, двоє людей загинуло, тобто це все складно. Це виборчий округ такої собі депутатки Василевської Смаглюк. Чим вона відома? Вона відома заявою двадцять четвертого лютого двадцять другого року про те, щоб всі сиділи вдома і нікуди не рипалась. Але зараз вона з переляку почала розповідати, що вона ж нічого особисто не вигадала. Вона тільки повторила слова Зеленського. І от сьогодні регламентний комітет відхилив заяву Василевської Смаглюк про те, що вон, вон, їй здалося, що її Порошенко в чомусь образив, порадив знайти якогось лікаря. І вона е, скаржилась в регламентний комітет. Регламентний комітет відхилив її прохання про відсторонення Порошенка на п'ять сесійних днів. Людино добра, в твоєму окрузі, в Оливі, трапилася аварія. Ви, ваша партія, їздила по вухах українському населенню своїм великим будівництвом, своїми дорогами, розмило дорогу, на дорозі провалився просто на голому місті мікроавтобус, загинули люди. Ти сидиш в регламенті, в твоєму окрузі сталася подія. Чим ти цим людям зарадиш? Але чи цій Василевській Смаглюк взагалі потрібен її округ вже? Вона прекрасно розуміє, що їй, їй це вже не потрібно. Ніхто її не обере ніколи ніяким депутатом, особливо, тим більше, що вибори ж будуть, якщо й будуть, то пропорційні. Виборчий кодекс, який проголосований давно, шість років тому, він, в принципі, ну, повноважний. Тому е, навіть мажоритарники вже не дригаються, не кажучи вже про там... Але які ресурси в самої Василевської Смаглюк? Звичайно, що їй вже наплювати на цей округ. Так більшості депутатів від «Слуги» наплювати на, і на власну партію, і на державу. Доки це дозволяє їм якось, ну, балансувати, там, е- уникаючи чи мобілізації, чи пробуючи виживати, десь смикнути якусь копійку з місцевого самоврядування, це е, одне. А інше, по суті, та ж сама Василевська Смаглюк умудрялася під час війни собі на брата записати автомобіль «Ягуар» і, ну, за п'ятдесят тисяч доларів так собі під час війни нажитися на автомобільчик. Непогано. Автомобіль новий, вісімнадцятого року.
Вона ж свого часу розповідала про те, що коронавірус – це маркетинговий хід, ну, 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 тобто така антиваксерка, тобто суцільна скандальна особа. Але через її заяви багато людей лишилися вдома, потім прийшов окупант. Я згадував про село Олива, так Олива була розграбована і роздовбана окупантом просто, ну, ну, я б сказав, не вщент, але дуже добре. І оце їхнє велике будівництво, оце їхні військові адміністрації, які е, прийшли на заміну місцевому самоврядуванню, а самоврядування пограбовано наскільки, що от шукати винуватця в цій розмитій дорозі загибелі людей в самому місцевому самоврядуванню навряд чи є сенс, тому що самоврядування скаже: центральна влада забрала наші гроші, ми, ми нічого не можемо зробити з цим. Але, власне, саме зараз, коли відбуваються такі складні події на фронті, я згадав цю Василевську Смаглюк, але в цілому зараз якраз момент згадати різні підходи, які практикував Порошенко щодо Збройних сил і Зеленський. Ми пригадуємо, що в часи Порошенка свого часу, в шістнадцятому році, було відновлене виробництво твердого ракетного палива, в сімнадцятому закупили розкатні станки для виробництва корпусів ракет, в вісімнадцятому році почався випуск комплексу «Вільха», в вісімнадцятому році ракета «Нептун» була завершена, розроблена. Ми пригадуємо, в вісімнадцятому році так само оперативно-тактичний комплекс «Сапсан» або «Грім-два» був розроблений. В сімнадцятому році перший вилетів безпілотник «Лелека», в вісімнадцятому році закупили байрактари в Туреччині, а це ж не лише техніка, це ще ж і освоєння технологій певне. Ну і нарешті Богдани в вісімнадцятому році зроблені гаубиці. Тобто такий нічого перелік. І от я чому про це згадав, бо передивився фільм Дмитра Чекалкіна «Два президенти» про два різних підходи. І от те, як нам їздили з цим великим будівництвом по вухах, як нам розповідали, що нам же грошей на велике будівництво треба, бо, бо ми ж не можемо, бо армія з'їсть всі гроші і ми не, не побудуємо дороги. Хоча загроза повно, ну, повномасштабної війни була цілком, ну, відчутна. Принаймні західні розвідки за весь час про це говорили. Так от, Згадаю про антикорупційну структуру «Наші гроші». Юрій Ніколов – це один із таких монстрів-розслідувачів із, із ресурсу «Наші гроші». Вони порахували тендери на велике будівництво і що у двадцять першому році витрати на велике будівництво перевищували в десять разів тендерні закупівлі Збройні сили. На дороги було потрачено триста сорок вісім мільярдів гривень. Сказати, що це якісні дороги і вони зроблені, ці дороги, ну от вам в Оливі трапився випадок. На голому місці провалилась дорога, люди загинули. Але, нагадаю, з вісімнадцятого року, ой, точніше, з дев'ятнадцятого, з обрання Зеленського, всі оборонні програми були скорочені. Всі, позгортали всі оборонні програми. Як ми могли відбитися, якщо вони вперто скорочували програму? Зараз дуже див-, дивні заяви з'являються, наприклад, Кирила Буданова про те, що от в середині травня Україні буде дуже складно. Ну, я розумію, що задачею Кирила Буданова є напускати якомога більше туману війни на все, що твориться в країні. Але ж про середину травня це ще й тонкий натяк на те, що деякі і псошники, і в тому числі мене згадують, що я, нагадуючи про те, що термін Зеленського у владі закінчиться двадцятого травня, нібито створюю вигідні умови для противника. А ви, коли тирите гроші з Міністерства оборони, а потім розслідувачі вас тикають мордою в це, ви не думаєте, що це більше, ніж мої розмови про е, право, більший злочин проти держави, ніж мої е, розмови про правовий статус Зеленського після двадцятого травня? На Банковій це дуже добре розуміють. Чому вони весь час уникали Конституційного суду? Чому вони навіть подання повноцінне не могли сформувати? Справа в тому, що якби в опозиції були голоси, ну нема, двадцять сім голосів в Європейській солідарності, двадцять сім депутатів. Цього недостатньо, щоб зібрати підписи з поданням в Конституційний суд про статус Зеленського після п'ятирічного перебування на посаді.
Я про це робив кілька матеріалів, про це робив дуже системне, серйозне дослідження Григорій Омельченко, генерал і народний депутат України багатьох скликань. Тобто, в принципі, середовище правниче в масі своїй схиляється до того, що двадцятого травня Зеленський закінчиться. Але що робить нормальна влада за умов зовнішньої агресії? Вона робить всілякі кроки на, я б сказав, на суспільну угоду. Тобто, елементом суспільної угоди в Ізраїлі, наприклад, під час агресії з боку Хамас стало створення воєнного кабінету. Зеленський не пішов жодного разу на воєнний кабінет. Навіть після нападу, не те, що після нападу на Україну, а навіть після нападу на Ізраїль, це ж, це ж йому, по суті, рецепт нормальний, раціональний поклали на стіл. Давно була мова про те, що коли Верховна Рада теж пересиділа свій термін, єдине, що на Верховну Раду як на головну інституцію в державі. Хочу нагадати, що у нас парламентсько-президентська республіка і найголовніша інституція в нашій країні не президент Зеленський, а Верховна Рада. Вона формує е, Кабінет міністрів і вона, по суті, на неї поширюється безперервність влади. Оперативним управлінням всього життя в країні займається Кабінет міністрів під, підзвітний Верховній Раді. Наша нинішня слугівська криворука Верховна Рада нібито зберігає більшість, е, монобільшість парламентську. Нема ніякої монобільшості. Ми бачили, хто і як голосував за закон про мобілізацію. І нагадаю, що цей закон про мобілізацію взагалі-то Банковою розглядався як тест на просування на прем'єрську посаду пана Єрмака. Тобто вони зондували, скільки вони можуть зібрати голосів, щоб Єрмак, щоб переформатувати уряд, обдурити західних партнерів, назвати, що це уряд національної єдності, національного порятунку або воєнний кабінет імені Єрмака, щоб жодним чином не включити в такий уряд представників опозиції. Зокрема, найголовнішої і єдиної повносправної опозиції Європейської солідарності. От вони далі клюють Порошенка, але навіть не думають допомогти людям і, і громаді в селі, в Іванківській об'єднаній територіальній громаді з цією трагедією з розмитою дорогою. Це все просто злили, так би мовити, не помітили цієї події. Але ж таких подій буде все більше і більше. От ми дивуємося, що на Росії техногенні катастрофи одна за одною. Та коли ви так вимиваєте обігові кошти з громад, то в нас теж буде те ж саме. Зрозуміло, що на війну треба багато грошей. Але коли подивишся, коли той самий Порошенко на війну купує екскаватори, а всі дорожньо-будівельні компанії, які набудували отаких доріг, на яких гинуть люди, з них не вилучили жодного екскаватора. Тобто мова про справедливість. І чим далі в ліс, тим більше непідзвітної влади в Україні. Демократія – це звітність перед народом, перед виборцем. В першу чергу звітність. Демократія – це врахування інтересів меншості, повага до інтересів меншості. Жодної цієї ознаки в української влади немає. Але ж вони хочуть, щоб західні партнери, західні демократії допомагали Україні як демократії. А в цій системі владної української, по суті, то ознак демократії не залишилося. Демократії не можуть спонсорувати авторитаризм. Тому, коли Буданов говорить, що тяжкий період для держави буде в середині травня, а чесними з партнерами західними пробували бути, не дурити їм, не сикати в очі їм, тоді була б вчасна допомога і підтримка. Але коли влада нинішня, нібито легітимно обрана в Україні, не в стані забезпечити навіть п'ятдесят відсотків надходжень до бюджету, коли покривається більша частка коштами донорів, то тоді готуйтеся до того, що донори можуть вам просто і однозначно натякнути, що ви тут зайві, ідіть. Це ви провалили економіку, це ви довели суспільство, це ви не протидіяли агресору так, як мала би протидіяти нормальна, повноцінна, відповідальна влада. От на сьогодні все. Дякую вам, друзі. Посилання про ті події, які я згадував, під цим відео. Дякую.